У США презентували серійний пікап Tesla Cybertruck. Електромобіль надійшов у виробництво на підприємстві в Техасі, і перші десять екземплярів моделі Ілон Маск вручив замовникам. Про це повідомляється на сторінці автовиробника в соцмережі. На заході розкрили всі основні подробиці моделі. З'ясувалося, що деякі параметри суттєво відрізняються від характеристик, заявлених у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час презентації прототипу моделі. Топовий електромобіль Tesla Cybertruck Cyberbeast із тримоторною силовою установкою на вісімсот сорок п'ять сил може тягатися з Ferrari ес еф дев'яносто. Він розганяється до ста кілометрів за дві і шість секунди і долає чотириста два метри за одинадцять секунд. Максимальна швидкість двісті дев'ять кілометрів на годину. У драгрейсингу пікап із Porsche дев'ятсот одинадцять на причепі обігнав такий самий Porsche. Двомоторна шістсотсильна версія А В Д стартує до сотні за чотири і одну секунду, а базова одномоторна версія із заднім приводом, вона з'явиться у дві тисячі двадцять п'ятому році за шість і п'ять секунд. У них максимальна швидкість обмежена сто вісімдесят кілометрів на годину. Запас ходу Tesla Cybertruck становить п'ятсот сорок сім кілометрів у двомоторній версії, п'ятсот п'ятнадцять кілометрів у тримоторній і чотириста кілометрів в одномоторній. Це набагато менше, ніж обіцяла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але повідомляється, що електропікап Tesla отримує збільшувач запас ходу, додаткову портативну батарею, яку встановлюють у спеціальний відсік у кузові. З нею вісімсот сорок п'ять сильна версія проїде сімсот вісім кілометрів, а шістсот сильна сімсот п'ятдесят шість кілометрів. Cybertruck – перша модель марки з восьмисотвольтним електрообладнанням. Вона дозволяє надшвидку зарядку, поповнити запас ходу на двісті двадцять кілометрів можна за п'ятнадцять хвилин. Стало відомо, що пікап Tesla важить три тисячі сто три кілограми і має непогану аеродинаміку. Коефіцієнт лобового опору становить нуль триста тридцять п'ять. Кузов Tesla Cybertruck виконаний із спеціально створеного сорту нержавіючої сталі. Вона витримає обстріл із пістолета-кулемета Thompson сорок п'ятого калібру, а армоване скло не боїться удару каменем. Нова Tesla Cybertruck не має рами. В основі авто лежить сталевий екзоскелет. Жорсткість кузова у нього більша, ніж у суперкара McLaren пі один. Електромобіль Tesla не тільки швидке, а й практичне авто вантажопідйомністю тисяча сто тридцять два кілограми. Пікап може буксирувати причіпи вагою до п'яти тонн, хоча в дві тисячі дев'ятнадцятому році йшлося про шість і три тонни. У салоні встановлено приплюснуте кермо штурвала і великий тачскрін. Окремо щитка приладів у Cybertruck немає, але є екран для задніх пасажирів. Також встановлена акустика з п'ятнадцятьма динаміками і бездротовою зарядкою для смартфонів. За словами розробників, у авто хороша шумоізоляція, а пневмопідвіска забезпечує м'яку і плавну їзду. Вона також дає змогу збільшити кліренс із триста п'ять до чотириста тридцять два міліметри. Пікап Tesla отримав тридцятип'ятидюймові позашляхові шини і блокування диференціалів. Низький центр ваги Tesla Cybertruck не дає йому перевернутися. Система векторизації тяги заднього колеса, що повертається із електродистанційною рульовою управлінням Drive-by-Wire, роблять великий автомобіль маневреним.
Діаметр розвороту у нього менше, ніж у Tesla Model S – одинадцять цілих три метри. Ціна Tesla Cybertruck також змінилася порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Якщо чотири роки тому вона становила від сорока до сімдесяти тисяч доларів, то тепер з'ясувалося, що навіть базова одномоторна версія коштуватиме шістдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Двомоторний варіант А В Д обійдеться в сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, а топовий Cyberbeast дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Як відомо, у планах Ілона Маска випускати по двісті п'ятдесят тисяч Tesla Cybertruck на рік. Однак такі обсяги виробництва будуть досягнуті не відразу. Нагадую, що модель зібрала близько двох мільйонів попередніх замовлень.